Всім привіт-привіт! Я Саша. Дякую, що зайшли на цей влог. І такий початочок, я вийшла грати в баскетбол. Я вже зайшла. У мене є десь півгодинки на те, щоб пограти, того що потім у мене фортепіано. C, потім е, G. Я зараз вже приїхала на студію записувати фортепіано. Ось так тут я перший раз тут, тут дуже, дуже гарненько. Румтур студії з фортепіано, значить. Так, тут ми бачимо нотки, отакий взагалі вообще простір. Тут вішалочка, водичка, все як треба, картина, зелень, штативчик, лампа, ще один стульчик. Тут можна чайочок зробити, картина ще одна. Тут всякі кружечки, чашечки. Тут саме фортепіано. Світильничок такий дуже гарненький. Віконечко. Так все виглядає, це подивіться, як прикольно. Ukraine! Флаг. <laughs> Так, тут у нас стоїть, що це, салфеточки. Всякі можна взяти конфетку собі, естественно. Ось. Ну, в принципі, все. Це стульчик. Це мої речі. Зараз буду розкладатись, починати. Така ще картина, подивіться. Взагалі я не знала, буде тут штатив чи ні. Ось. Тому брала свій, але у мене маленький, тому я, напевно, поставлю цей. Ну, от у мене є штатив, звісно, але він такий ручний, маленький. Це якщо тільки на вікно поставити його якось. А, тому що якщо його ставити на пол, то він, звісно, у мене такий маленький. Хотілося б, щоб він був побільше. Це такі плани на майбутнє. Купити собі великий штатив, тому що оцей, бачите, він хоч і маленький, ручний такий, він дуже зручний, але він маленький. Я хочу, щоб був штатив у мене ще в повний зріст. Ось. Тому, але це в планах. Але це в планах.
Коротше, я приїхала додому, трішки перевдягнулась, тому що прохолодненько. І зараз їду трішки прогулятись з Машею і познімати деякий там контент. Кон- контентик. Подивіться, яке небо. Просто. Просто. Ой, Боже. Зараз пів третьої ночі, я виглядаю дуже не дуже. <laughs> Е, і, коротше, зараз вже буду, е, зараз буду йти в душ, змивати макіяж, тому що... Коротше, я тільки що зрозуміла, що я не дуже багато знімала відео, коли дивилась Євробачення, але щось там буде. Е, що я хочу сказати з приводу Євробачення? Ну, це просто. Я дуже рада, тому що Швейцарія був мій фаворит. Ось, і Україна на третьому місці. Вообще, ми в три... Боже, язик... Боже, у мене язик вже заплетається. І Україна на третьому місці, тому я дуже рада. Це прям кайфово. О, Хорватія на другому. Да, Хорватія ж? Да. Хорватія на другому, це вообще е, супер. Єдине, що за Ірландію трішки обідно, але, е, вони, але вони теж молодці. Так. Зараз дванадцята година. Ну, ранок дуже продуктивний, я вважаю. <laughs> Коротше, я вчора лягла о третій ночі, тому, в принципі, я виспалась. Зараз піду мити голову, тому що, угу, you know. Ну, да.
Выше, чем наш
Угу.
Я вже збираюсь піти гуляти з Дашою, вона повинна скоро до мене зайти. Ось, і, коротше, я з утра, коли помила голову, я її висушила і заплела на сухе волосся, типу, на халат від пояса, щоб зробити таку укладочку трішки. Зазвичай я це роблю на таке вологе волосся і на ніч, і сплю з цим всім. Зараз я вирішила, типу, просто походити, але я так дуже рідко роблю, типу, взагалі майже не роблю так ніколи. Але я, коротше, нічого не наносила, типу, ніяких фіксуючих засобів. Тобто просто у мене навіть масло вже було нанесено на волосся. Просто по фану заплела, типу, типу, що буде, то буде. Ось такий якийсь результатик. Ну, такі, знаєте, природні волни чисто. Все. Ну, а так, якби якщо так дивитися, то наче і непогано, я б сказала. Давайте ззаду вам покажу, як це виглядає. Ми підемо кудись гуляти, я не знаю, куди ще. Сто відсотків ми зайдемо десь каву, я думаю, попити. Я молодець, я поробила дуже багато уроків, тому я сьогодні вже буду відпочивати і можу нічого не робити по уроках. Вчора ж було Євробачення, і в мене просто в голові, єдине, що в мене в голові, це з нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. Окей, окей, Даша. Да?
Да.
На телефон. Да. Що ми взяли? Ми взяли отакий чехол. Показуй. Коротше, Даша вибирала між цим таким і цим. Такий от. І, коротше, в итоге взяли ось цей. Такий. Зі шнурочком. Мені ще сподобався такий, типу. Але Даша хотіла, типу, щоб ось ця штучка була. Що це за к'юті? Оцей. Боже.
Мгм.
Просто, просто знаєте, я дуже хочу AirPods. Мені, мені не дуже важливо, які. Просто, просто якісь. Ну, ми знаємо, що тобі справді треба.
Угу. Угу.
Чотири. Реклама танцювальної студії просто. Ну, подивись, який гарний, ну просто.
Угу.
Даша е, намагається сфотографувати надпис отакий, подивіться, який. Добре, е, добра кава. Взагалі тут треба було написати, я вважаю, е, можливо, дорога до кави. Типу, зі стрілочкою. О, ну нормі, дуже кайфово.
Угу.
Дуже. Ми йдемо в Кава Бейкері, ось туди. Зараз будемо пити каву. Можливо, сядемо на тут, але я не знаю, можливо, сядемо і... Коротше, будемо ми де ми сядемо.
Yes.
Покажи.
Даш, ну ти в облогі. Ну, з- ну просто.
Ну, я знаю.
Ну це просто, я не знаю. Ну це зірка, зірка в моєму влозі. Е, будь ласка, Даша.
Якщо ви хочете полежати у,
У страху.
у страху, прочитайте «Переслідування Аделіни» або подивіться дві частини «Астралу». Обіцяю, спочатку подивитись «Астрал», а потім читати «Переслідування Аделіни». Це такий ем, екстримчик.
Якщо ви хочете е, спитати у якоїсь людинки, типу, що, з чого краще починати читати, чи яка є е, класна книжечка, то можна звертатися якби до Дашулінс, вона вам все посоветує, може тебе якось так от до, да, ближе просто до мене, щоб ви теж, да, о, супер, вообще прекрасно. Якщо треба, звертаємось до Дашулінс, вона вам посоветує вообще якісь гарні книги.
Говорите жанри, і я на кожен жанр розповім вам про різну книгу.
Да, про, ну, про різні книги. Да, все правильно.
Я хочу мотоцикл. Я знаю, який навіть. Зараз я вам його покажу. Ось.
Окей. Ще один факт про Дашу. Я вже випила всю каву, у Даші буквально ще, типу, половина. Даша завжди... Дякую, дякую, дякую машинам. Дякую. Да, Даша завжди п'є довше, мене реально. Ну, просто я вже викинула, <laughs> я вже буду викидати, а у Даші ще половина. А ще Даша любить е, завжди каву з сиропчиками, а я люблю без. Мама тільки що приїхала з роботи, і подивіться, скільки вона привезла вообще полуниці. Просто, просто ящик.
Привіт! Всім смачного! Боже, хоч би штатив не впав, реально. Значить, такі цікавенькі вийшли вихідні. До речі, укладочка під кінець вже така, типу, <laughs> вже впала. Але, але, знаєте, ну, мені подобалось, що вона так тримається, типу, і постепенно, типу, так все менше і менше становиться, воно виглядало досить натурально. Я зараз буду вже йти в душ, лягати спати. Ну, точніше, перед тим, як лягати спати, я почну монтувати цей влог. Ось, тому що хочу вже завтра, в понеділок, його виставити. виставити. Ось, е, думаю, що я встигну змонтувати. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви просто лавки-лавки. Ось, хочу сказати, щоб ви підписувалися на мій інстаграм та тікток, якщо ви ще не підписані. Я зараз там продвигаю свою першу пісню, тому підписуйтесь і чекайте релізу. Ну що, на цьому все. Всіх люблю, цілую, всім гарного дня, вечора, на добраніч. <laughs> Ось, добрий ранок, можливо. Все, всім пока-пока!